Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру. Е... Коротше, їздити на поїзді. Вибачте, що так довго не знімав. Просто не було якось ні настрою, ні часу. І за це мене гра зробила лисим, як ви можете бачити. Так. Зі мною хтось піде, чи я сам піду? Давайте двох виберемо. Гравців. Захо... О, захо... О, я до того. Чи ні? Давайте до мене, давайте до мене. Я сам не хочу. Я сам не хочу. Хочу з кимось. Побігли ще раз. Зараз будемо дивитися, хто створить. Опа, там хтось, здається, створює. О, о, о! Давай, давай. Давай, давай, давай. Я, я до тебе зайду. Е, о. Створюй, створюй. Давай не на одного, я з тобою зайду. Я просто не знаю, що тут робити. О! О, о, все, ми вдвох. Нормально. Нас двоє і ще скільки часу залишилось, не видно. Да, все, запускаємося. Так. Заходимо, заходимо. Опа. О, у мене є двадцять долярів. Що я за них можу купити? Питаннячко таке цікаве є. А, тут так ще незручно. Ох. Шериф. двадцять. О, trading post. А що тут є? О, він продав щось. Капець, у нього тепер сімдесят. О, от туди мені показує стрілочка йти. Побігли. Побігли. Що тут? О, тут вибухівка. Е, ще якась. А, то вугілля. Так, це якась палка. Динаміт. Ну, давай я візьму вугілля. А як брати його? О, все, взяв, зрозумів. Розібрався. Несем вугіллячко до нас в поїзд. Щоб підтопити наш поїзд. Логічно. Фух.
Так, е, чого ти застряла там? Зараз, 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 залізай, залізай. Оп. І стоплюємо наше вугіллячко. Все, я стопив. Ну, я нічого купувати, я думаю, не буду. Ні, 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 чекай. Я отого почекаю. Уже, можливо, на наступному. Я там нічого цікавого не побачив. Він ось несе вже останнє вугіллячко. І ми будемо їхати. Чого я за рулем? О, все, поїхали. Поїхали. Дивись, тільки не злети, бо я дивився відео, ну, трошки. То я бачив, що там деякі пацани злітали. То дивись, ти не злети. Він уже злетів. Ні, не злетів, він ще тримається, не стрибай. Все буде окей. У мене теж є лопата. Ні-ні-ні, не улітай. Так. Ми дивимося поки що вперед. Якщо що, я, мабуть, його буду чекати. Але наскільки я знаю, то в е, вночі не варто чекати, бо там і буде і вовкулака, і всі вампіри, якщо не помиляюсь. Так що вночі я тебе чекати не буду. Він уже майже вилетів. Так не стрибать же ж треба. Ну ладно. Так, скільки ми вже переїхали? Опа. Зупиняємося. Ми зупинились. Йдемо? Ми йдемо туди? Да. А як стать? О, поняв. Полетіли? Чи ні? Я вже запутався. Полетіли, значить. Я зразу беру біту. О, там конячки є. Опа, а оце, а оце чел такий проклятий. Все, мінус. Мінус. Так, давай подивимося. О, це заброшена шахта. Отут, отут. Може бути щось цікаве. Але треба спочатку перебити двох зомбарів. А то й трьох. То й чотирьох. А, а, на, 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 на. Він що, поїхав? Ні, тільки не це, а ні, ні, він. Фу, я вже розпереживався, що він поїхав без мене.
Якби ти поїхав, <clears throat> я не знаю, що, що б я зробив. Але тут зомбі. Давай ти перший. Ти перший, ти перший. Ти, ти, ти. Так, красава. Залітай, і тебе щас там розвалять, да? Ні, ще не розвалили. Він щось то і вміє. А, а, ху, мінус один. Ні-ні-ні, я щас так і... Ні. Фу, ні, я більше туди не піду. О, до речі, їх же ж можна... Чекай, чекай. Їх же ж можна взяти і спалити на... Спалити в поїзді, щоб у нас було трошки ще вугілля. Полетіло тоді. Закинемо їх. Іду, іду. Що, ми лутать більше їх його не будемо? Та йди сюди. Ти що? Оп, давай, вставай, вставай, вставай. Оп. Кладемо тебе на борт. Так, він його спалить. Тоді побігли знов, да? Зараз ми їх розвалимо. Якщо не помиляюсь, то у нас встановлюється потрошки ХП. Але не побагато. Ну, там в тому будиночку точно щось є, бо це закинута шахта, я це вже зразу зрозумів. Ти атакуй перший, бо в тебе вже майже зелененьке. Ну, точніше, в тебе зелененьке. Знаєш, нам та залізяка тут? Тут уже нікого нема? Ні, тут є ще один. Але тут є вугілля і якась книжка. Наша... О, ні, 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 ні. Я це знаю, я це знаю, це погано. Все, біжу, біжу. Ух йо, ух йо. Хоч би добігти. Ні, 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 ні. Я вже влізу. Ні, не йди, не їдь, не їдь. Дай, дай я. Так, дай. Фух, все, я заліз, я заліз. Ой-ой-ой. Нічого. А, а, фу, все видно. Все. Ой-ой-ой, там зомбі, його щас уб'є. Все, мінус. Нічого тут лазити. Посеред ночі. Фух. Все, їдемо, їдемо. Фух, а чого я не злітаю? Бо я не стрибаю. Правильно, правильно. Дванадцята ночі вже. Перша ночі. Фух. Їдем, їдем. Бро. Так, ми вже майже десять хвилин їдемо. Ну, як сказати. Так, ну треба нам, наскільки я знаю, тут є табори, в яких доволі безпечно. От на якому ми заспавнились, там безпечно. Треба туди і доїхати нам буде.
Ми вже майже десять тисяч метрів переїхали. До речі, хочу вам зробити... О, це, це я знаю, це загорівше село. Ми тут не зупиняємося ні в якому разі. Ти зупиняєшся? Серйозно? Він зараз встане, а я сяду і поїду. Я знаю, я знаю з відео, що не можна зупинятися в селах. Тим більше вночі. Вставай уже, або, або їдь. Їдь, будь ласка. Все, поїхав, фух. Ні, він щось не їде. Чого ти не їдеш? Страшно ж. Я тебе ще... О, о, все, поїхав. За... О, о, ні, ні, ні. Два. На, на тобі. Мінус. На, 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 на. Фух. Все одно не звик до керування. Ні, ну все, поїхали отсюда. Все, поїхали. Все, все, все. Набираємо швидкість, поїхали. Ну його в баню. Це село я не хочу. Помер. Ох, йо, ну що ж ти наробив? От не надо було тобі в то село. Ну, тепер ти помер. А я буду їхати далі. Ну, от і чудово. Так я так і не сказав спойлер. А, я його можу вилікувати. Може, я можу його вилікувати. Ми заїхали в місто. Давай. Де він? Все, я його втратив. Я його втратив. Да? Здається, що я його втратив. Ні, він ще живий. Він ще живий. Треба быстрее, доктор. Швидше, швидше. Швидше. Де? Ні, це не то. Мені треба бінти. Десять. Все, беру. Беру. Просто беру. Пішло зі мною. Я вилікую тебе, якщо зможу. Так, полетіли. Так, так, так. Да, ти ще живий. Ти ще живий. Будь ласка. Живий і надалі. А де він? А, он.
Ні, я так не зроблю. Треба туди закинути? Ні. Ух, як я хвилююсь. Я так і не встиг сказати спойлер. Ну добре, тепер скажу. Спойлер, я хочу записати відео про Майнкрафт, типу хардкор світу. Але, але є умови, що якщо ви наберете на цьому відео десять лайків, е, то як тебе вилікувати, то тоді я тоді я і випущу його. Зрозуміли? Якщо ви не наберете десять лайків, то я його не випущу. Так, він щось там в чат пише. Але він щось пише, але я не знаю, на якій це мові взагалі. Тому я, по ідеї, його ж можу. Як туди залізти? Можливо, через... О, да, все. Я ж зараз тебе заберу. Оп. І вилікую. По ідеї, якщо ти ще не вмер. Ну, він же ж ще може. Е. О, а де? Куди вони, куди ці бінти ділись? Ладно, я зараз бігаю за ще одними бінтами. Ну так от, набираємо десять лайків, без проблем буде Майнкрафт. Е, але, але, в мене ще не готове відео. І якщо, якщо вже буде, ну, якщо буде готове, якщо ви натикаєте десять лайків. А як його полікувати? Питаннячко є таке у мене. Ну, я йому кладу. Це приклеїти. Не зрозумів я щось. Так, іди до мене. Так, а як? А як прикле... Ой, не приклеїти, а полікувати тебе. Навіть не знаю.
Ну, добре, коротше. А я тебе можу спічку спалити? О, все, поїхали. Іди звідси, не заважай мені. Все, поїхали. Зараз ми поїхали. Ну, така гра, дуже цікава. Правда, не розумію. А може його просто викинуть? Щось він не викинувся на борт. Ну, раз уже в так, таке все політало. Ух. І ще хтось полетів. Ну, це точніше. Ну, добре. Тоді я можу теж убитись, да? Ресет. Ну да. Бо мені вже, о, надоїло трошечки. І вже відео треба закінчувати, так сказати. Тому до нових зустріч. Натикуємо лайки, проявляємо активність в коментарях, обов'язково підписуємось на канал і до нових зустрічей. Всім па-па!